Коротше, я хочу поїздити як нормальна людина. Вау. Вау, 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 вау. Ні, воно, звісно, розлітається все бомбезно, но я хочу поїздити як нормальна людина. А що, нормальні люди так їздять? Вау, вау, вау. Що так лагає, не поняв. Тільки відео почав лагає, як я не знаю що. Ой. Коротше, відео відміняється, то, що лагає, жесть. Ну, тоді добре. Всім до зустрічі. Я. О, ніби не лагає аж так. Ну ладно, попробую якось записати це відео. Ні, все одно лагає. Чому не можна машини якось, я не знаю, забрати їх, чи що? Чи може, якщо я поїду? Ой-ой-ой. Може, якщо я поїду звідси, то вони не будуть так лагати. Ну, давайте спробую. Не лагає. Файно. Правда, капот відкривається. Ой. Ну, наприклад, їду я такий собі. Зараз поворот буде. Ні! Я вилетів. А що, таке теж буває. І що? Ммм, жесть. Все повідлітало просто. Блін. А машина то була файна. Нажав на рекламу. А ні, нема реклами. Так, машину треба якусь вибрати. Бажано якусь спортивну. Хм. Блін. По-перше, лагає, по-друге, вона мощна. Дуже сильно мощна. Ні, я хочу вон ту. Я вот цю хочу, де? Після розової. Вот, да. Мені вона прям понравилась. Дуже сильно. Так. Як виїхати, якщо багато машин і все лагає? Хм, ні, досить просто. Так, заїжджаємо на дорогу. Так, тормоза нормальні. Тормоза мені подобаються. Ні-ні-ні-ні-ні. Втримався. Це що таке? Це що щас було? Ой-ой-ой-ой, лагає, лагає. Ой. Вилетів з дороги. Блін. Ого. Нічого собі. М-да. Коротше, дуже сильні лаги, прям максимально сильні, тому, напевно, що. Ну, блін, я б не хотів вам показувати настільки погане відео. Да.
Стоп, я зможу заїхати на гору? А, ні. Чи зможу? Ні. Беремо наступну. О, ти ж не будеш лагати, надіюсь. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Хоч і лагає, но дріфти, то взагалі шикарно. Їдемо звідси, подалі від лагів і багів. Да. Блін. Не, реально лагає вообще просто. Я не винуватий. Я не винуватий. Я вилетів, то що лаги були жорсткі. Ну да, вся машина покоцана. Да. Коротше, на цьому я буду закінчувати. Відео вийшло коротке. Може, даже, кстати, це буде як шорт. Тому бажаю вам удачі, всього хорошого і до зустрічі. Підписуйтесь.